Не знаю, з чого почати, справді, тому що прийшов на роботу, хотів попрацювати. Ось. Сів собі такий, знаєте, думаю, попрацюю. А до цього допоміг дружині вийти з дитиною на прогулянку. Якраз дитина заснула. І тут ситуація така, що дитина прокинулася і одразу кричить. Дружина сама в цій ситуації, і вона вже змучена, зморена, тому що дитина неспокійна, не сидить просто в колясці. І в цій ситуації, коли я чую коментарі від своєї дружини, я відчуваю, що я її просто-напросто кинув на призволяще з дитиною. І я не розумію, як в цій ситуації себе вести. Тому що я заробляю кошти, я виходжу на роботу не на 8 ранку, я працюю, заробляючи кошти для нас, і я все роблю для того, щоб ми могли жити і існувати в тутешньому середовищі, да? Тому що ситуація з війною, вона все лише ускладнила. І тут питання до мене. Як в цій ситуації допомогти дружині відчувати себе не кинутою на призволяще? Як їй допомогти так, щоб я міг і працювати, і бути разом з нею? От що я маю зробити таке, щоб вона відчувала себе не кинутою і відчувала мою допомогу? Тому що насправді я намагаюсь робити майже все, що входить в мої обов'язки або обіцянки, або ще щось. Щоб ви розуміли, це, ну, я, блін, навіть не знаю, як сказати, але я відчуваю, що я роблю багато. Я себе навіть не хочу порівнювати з кимось з інших, да, там, чоловіків, але я дійсно роблю багато. І що я можу ще зробити, щоб їй було комфортно? Ну, у мене відчуття, що лише забрати дитину і з дитиною працювати. Але тоді не буде ніякої роботи, тому що це взагалі неможливо. І як в цій ситуації можна допомогти дружині? Хто може мені якийсь дати на це коментар?